Всіх вітаю, доброго-доброго вечора. Усі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, любові, тепла до себе і до навколишнього світу. Божої благодаті вам в серцях ваших хай розмножується і щоб ви ділилися з іншими. Щоб двері перед вами відкривалися, щоб шляхи перед вами відкривалися, всі незгоди, хвороби, болі проходили попри вас повз, і ви не знали ні горя, ні біди. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай все задумане, що ви задумали, нехай у вас здійснюється, нехай мрії ваші здійснюються. Нехай щит сильний і могутній стоїть над вами, і ворожі кулі проходять попри вас, і ви не знаєте ні горя, ні біди. Усім доброго вечора. А наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Хочу виразити свої співчуття сім'ям, людям, які сьогодні постраждали, бо досить сильно і масово нашу країну сьогодні тероризували. Здається, що кінця краю тому не буде. Але ми сильні і ми витримаємо. Думаєте, змінять Кабмін? Я не думаю, що повністю замінять Кабмін, але якась ротація, перетасовка карт буде. На рахунок Алібаба я щось більше впевнена, в більшості мені показує, що його в Україні ми більше не побачимо. Не дійдуть до Дніпра, не дійдуть до Дніпра. З приводу розгону теми по перемовинам США плюс Москва, щось часто почали останнім часом. Дякую, класно. Дивіться, на рахунок цього я і хотіла з вами поговорити. До речі, є якісь цікавіші речі, чим сидіти, я кажу, моніторити то, що не моніториться, того що це, ну, воно не дає нічого. Дивіться, на рахунок, зараз вже почали знову говорити про ті перемовини, про ті, що вже Трамп анонсує, получається, що от можна за тиждень завершити війну і так далі. На жаль, я не бачу тої завершення війни. Навіть підписання, пам'ятаєте, все одно мені штикають, що я говорю, що підписання документів ще з осені, тобто, що будуть підписання документів, я літом говорила і це. От ми бачимо на зараз, і на зараз ми бачимо ці підписання, навіть скриті підписання, що договори йдуть.
Так що я не помилялася, хто мені тикає, що де договори. Я говорила, що це не одним договором і не одним пакетом буде це все прийнято. Тому навіть нічого не говорячи, США з Росією надалі вони підтримують, тобто вони до чогось договарюються. Чи це в плюс, чи це в мінус. Наразі я вам можу сказати, що вони не домовляться. Не домовляться про те, щоб була зупинка. На цей рік до Нового року я не бачу тої призупинки. Те, що вони хочуть зробити, так як Трамп хотів за 3 дні завершити війну, там один хотів за 3 дні захопити Київ і так далі. І таким чином я не бачу цього, на жаль. Дуже би хотілося послухати того равіна і сказати, що, Боже, який равін правий, що да, завершення війни. Дорогесенькі мої, на жаль, я не бачу оцього, щоб це відбувалося. Договори надалі будуть. Вже десь я не хочу говорити про те, що договір буде підписаний, і це не зараз буде. Мирний договір буде підписаний, але це не зараз. У нас ще ціла зима, якщо розглядати цілу зиму, зима йде вся в військових діях. Так до чого тут Юля і Порох? До речі, вчора, дивлячись ці новини, як вони там скакали по трибунах і там розказували про корупцію і так далі. Вірите, в мене в перший раз, я не знаю, от ви зараз мені також скажете на рахунок рвотного рефлекса, і це на фізичному рівні це було. Коли я почала дивитися ці новини, в мене от реально підступало рвотний рефлекс на фізичному плані. От хотілося бекнути і цього всього не бачити. Я не говорю зараз про цю владу, яка в нас зараз є і що тут твориться. Я говорю про тих, як почались жертися за корито. Якщо брати нинішню владу, ту поза ту владу, я не бачу ні одної нормальної влади, ні теперішньої, ні тої. Ну я вам кажу, вчора от реально був рвотний рефлекс. Це страшно було дивитися і на цю всю бредятину. І що далі? От взяти всіх перебрати, тобто обновлювати владу і ще щось. З кого що обновлювати, я не бачу. Ну, от чесно кажу, зараз, да, буде в Кабміні знову щось будуть вони рухатися, пошевелять колоду карт, поперетасовуються, і все то саме буде, бо там немає. Ну, нового нічого нема, свіжого нічого нема.
Абсолютно ні одної людини я там не бачу, от, щоб була достойна і щось вона от, якось прагнула зробити країну, зробити для країни, зробити щось для народу. Там все йде тільки набивання собі своїх кошельків, свої цікавості, свої інтереси. Ну, я не бачу взагалі того, щоб було прагнення для людей. Що робити з цим, я не знаю. Треба чекати, коли повернуться військові 100%, коли повернуться військові, і також досить багато також наших людей повернеться за кордону, тому що досить багато людей, які змушені були виїхати за кордон, і тоді можна щось формувати, щось робити і так далі. А зараз хоч сиди і стій, і вовком вий. Потрібно буде доказувати продаж для купівлі нерухомості. Пройде цей закон, але все рівно наші українці також будуть мати виходи, як це обкрутити. Оля, мені дідусь сказав, коли прийде жінка білява до влади, тоді буде порядок, можливо, це ви. Наталія, я не піду у владу. Я хочу жити красивою, молодою, вмерти, а не отого, що подивіться, що з Порошенком зробилося, що з Зеленським зробилося. Ви думаєте, що вони постаріли і такі немічні зробилися із-за того, що вони переживають, що там люди не доїдають, пенсіонери не доїдають, чи там в фронті чогось не вистачає. Ви мені завжди практично через одного тикаєте, що нема наказання тим всім людям, які неправильно живуть, які неправильно ведуть свій бізнес, свої діла, і також саме наші депутати. Це є наглядний примір, от такого приклад от цього всього. Вони не сплять, вони на гідазепамах сидять, вони на наркотиках сидять, того що, щоб їм заспокоїтися і заснути, це треба мати чисту совість. А в них цього нема, і тому людина дуже швидко старіє. Юлька накололася ботексу, і в Юльки трошечки інші там характеристика. Але взагалом подивитися на всіх президентів, на всю нашу владу, які вони старі, тому що в них нервова система нездорова. І також я можу сказати, що в них совість їх гризе кожну ніч, кожну ніч до них приходять і ті діти, які загинувші, і вони їм сняться. А вот Зеленского не трогайте, благодаря ему Украина еще жива и не захвачена. Тетяна, я вам трошки вас теж розчарую, того що благодаря нашим військам, які в окопах, от туди треба дякувати і говорити про те, що благодаря кому наша Україна Стоїть і живе, і по нинішній день ми ще дихаємо українським повітрям. І якщо вже говорити, бо не втік, то я вам можу сказати, я трошки пізніше більше розкажу. Але бо не втік, в нього не було вибору, тому що всі люди пішли в воєнкомат, і українські люди почали відстоювати своїми пустими руками, без зброї, без нічого. Ми, люди українські, почали воювати, а не того, що ви розказуєте мені. Слухайте, давайте, щоб я завтра в СБУ не була знову. Слухайте більше новин, і ви будете ще Єрмаку кланятися і казати: Боже, яка свята людина. До речі, якщо вже пішли такі пироги, самий основний лідер вийшов, Коломойський, на ефіри, і його досить почали багато викручувати і розкручувати понаново. Так, знаєте, я вам закину маленьку таку інтрижку і подумайте, хто на зараз ще далі керує чим. Оля, скажіть, будь ласка, обстріли хоч стихнуть після такого, що вони на Тернополі наробили? Хочу вас розчарувати, що вони стихнуть. З Києва евакуації не буде. Зеленський повернеться в Україну, повернеться. Смертельну кару за корупцію потрібно. Я з вами згідна, хоча б я толерантна людина, но на нинішній день, ви знаєте, напевно, коли починається якась війна, то потрібно вводити смертну кару. Під час військового стану потрібно вводити смертну кару. Доброго вечора. Які наслідки санкцій Мадяра та Трампа для Росії? Це зіграє історичну роль. Ще як зіграє. Зіграє. І досить сильно. Правда, смертною карою менше б зрадників було. 100%. Чи будуть такі гучні відкриття корупціонерів і покарання для них? В нас ще досить багато буде інформації на рахунок оцього всього, цієї корупції. На рахунок покарання і посаджування, щоб посадили, так, знаєте, я не бачу. Тому я говорю, козла відпущення такого козліну найдуть, посадять. В більшості надалі я також говорила про то, знімала ролик. Масад по-українськи, можете зайти і подивитися. Буде Масад, він обов'язково буде створений і їх буде чекати та участь, яка чекала досить багато колаборантів. І також буде Масад Енергії України, тому що це саме, ви знаєте, що я саме більше бажаю, я не хочу, щоб там їх садили, я не хочу, щоб їх там якимось фізичним таким методом їх забирали. Я іменно хочу енергетичного покарання. Оце буде саме крутіше покарання, це йде енергетичне, тому що наша земля цього не пробачить. У Польщі теракти вже це перші признаки війни? Ні. Це ще не признаки війни. Енергетичне покарання – це прокляття роду. Трішечки інше, тому що тут не буде включена родова система, тут в більшості буде включена родова система України, це повністю енергетична структура України. Тут жорстче буде, і знаєте, і досить це буде вимирання роду, це буде страждання дітей, це буде страждання їхнє яке. Може, їх і фізично там нічого їм не буде, але вони будуть бачити своїх дітей. Це що саме хуже може бути, коли ми бачимо своїх дітей якихось не таких, які будуть їхати з розуму, в яких будуть підселятися всякі біси і всякі такі, що діти будуть неадекватні і досить такі, знаєте, це страждання такі, які, ви знаєте, от чого я так зриваюся і на ефірі також от сьогодні от агресивно, це безпомічність, це коли ти не можеш нічого зробити з цим. От так як зараз ми нічого не можемо зробити от з цим, що в нас ця жопа в цьому є. І тому в нас виходить от така проблема, знаєте, і нам болить, і ми нічого не зробимо, безвихідь. І в них буде цей безвихідь. І тоді їхні ті мільярди, мільйони і золоті ложки їм не будуть допомагати. Оце саме більше мені подобається таке покарання. Довго не буде світла до весни. Єрмака виберуть, куди його виберуть? Він вже, напевно, в Україну не повернеться. Щось я дуже глибоко сумніваюся, що він вже повернеться в Україну. Добре, що вивезли скотиняку таку. Олічка, завтра підписання угоди про припинення війни. Чи буде добре для нашої країни? Я вам скажу, що її не підпишуть. Кримський міст іщезне, я не можу сказати, що він іщезне повністю. Да, його пошкодять, але він буде. Це не... Там треба, знаєте, скільки ракет влупити в нього, щоб він повністю іщез. Не буде такого. У грудні по обстрілах буде такі, як по листопаді, практично, да.
Харків вистоїть, обов'язково Харків вистоїть. Чи буде обмін? Буде обмін. Запоріжжя до нас долізуть, до самого міста Запоріжжя не долізуть. Запоріжжя вистоїть, постраждає один район. Люди сидять, знаєте, от в якихось таких низьковібраційних, і давайте поговоримо, як думаю, будуть складатися і в Києві, що там дамбу прорве, і буде потоп, і всі будуть тонути, і всіх буде зле, недобре, а все окупують, все розіб'ють, Україну на 5 частей поділять, ще що там розказують. 3 дня, 3 ночі, і нам звіздець, ми всі умремо в один день. Ну, от таким чином от людина ходить, шукає от якоїсь от такої ерунди. І, знаєте, був такий момент, коли до мене дівчинка прийшла, і от вона розказує. Досить хороша дівчинка, я не можу сказати, тобто щось з нею, ну, на нього сказати там щось недобре, ну, але в неї фішка така, що вона нікого не любить, тобто вона зверхня. І вона таке в неї питання до мене, що мене ніхто не любить, мене ніхто не поважає, люди від мене відсторонюються, чому так проїсходить? Я їй говорю, так ви транслюєте це все. Ну, в смислі я транслюю? Я кажу, ну то що всередині, то і знаружі. Тобто, пам'ятаєте, я розказувала вам, як ми малюємо свою реальність. Чим більше ми всякої ерунди дивимося, тим більше воно в нашому житті проїсходить. Трансляція, в чому ви живете, що ви бачите. У нас, окрім війни, ще також у вас є сім'ї, у вас є діти. Я не говорю про те, щоб не звертати увагу чи не цим не жити. Но я маю на увазі так, ми працюємо, ми донатимо, ми допомагаємо хлопцям, ми співчуваємо, але не живемо 24/7 тільки цим. Ну, в більшості люди ходять в цю срань, вибачте за слово, от починаєте мене питати за ці всі міста. Що має? Да, я розумію, коли людина запитує, чи не окупують, бо зараз на Запоріжжя йде наступ, людина хвилюється, що буде надалі. Да, я на це відповідь даю, і це є нормально. Тобто людина живе в досить складній становищі. Ходите, получається, ці всі деструктив, ви живете в ньому, ви хворієте, у вас погане почуття, ви починаєте метозалежними робитися, у вас все йде в шкереберть. В кожного своє життя. Я, на жаль, не осуджую нікого. На жаль, бачите, промовка по Фрейду, як то кажуть. Але кожен вибирає свій шлях і як він має його прожити. Соціум їх туди направляє, вони пливуть в той страх.
Ну, а про те, що ви, наприклад, самі маєте розуміти, що щось, ну, наприклад, дивитеся новини чи ще щось, потрібно аналізувати це все. І для чого це дається, і чому це дається, і що від мене хочуть в цих новостях, і що взагалі. На наступний рік, нам ще не наскільки довго залишилося, наступний рік йде трансформація, і буде також досить сильна мирова криза, також будуть нав'язувати нам досить багато великих препаратів, будемо пити, їсти, жерти, щоб похудати. А свої мозги де? Та препарати вже є, так вони будуть ще більше. Я не говорю, що їх немає. Я говорю, що в наступний рік їх ще більше буде, і ними будуть маніпулювати, і ними будуть запихати людей. Як це запихати примусово, самі будете їсти, бо буде кругом з усіх чайників говорити, що це круто і це класно. І дійсно худнуть, і блогери їх рекламують. А наслідки? Не рекламують наслідки, що надалі буде. Олічка, вартує уваги вакцина від папілома людини. Так, і я за цю вакцину. Мені подобається ця вакцина. Запоріжжя вистоїть, вистоїть. Вже колять Оземпік. Я знаю, що колять. До речі, в мене і знайомих багато вже почали колоти. Як з прививками зроблять так, щоб люди самі захотіли. Вот так захотять, подивитися. Що буде з урядом, чи будуть зміни на краще? На краще я не бачу поки що змін на краще. Перетасують карти і на тому все закінчиться. Ми слухаємо вас, тому колоти точно нічого не будемо. Молодці. Долар, євро, що ждать? Буде економіка рушитися, але долар і євро, євро набагато хуже буде, а долар більш міцніший. Чи довго будемо ще без світла? До весни. Перший раз вас бачу, змініть бровіста, бо вони жахливі. А я вам хочу сказати, мені все одно, що ви думаєте про мого бровіста. Якщо я вам не подобаюся, значить у вас нема смаку, а мені все підходить. Дивіться на себе. Я завжди говорю людям, знаєте, коли щось там, щось комусь не подобається в мені, я кажу, а я тут до чого? Значить, у вас нема смаку, мені все подобається. <laughs> Що я ні під кого не підлаштовуюся, я живу для себе, тому що я живу своє життя, а не чиїсь. А ви живете моє життя. Якщо я вам не подобаюся, щось ви хочете в мені змінити, значить ви живете моє життя. А я живу своє життя. Оля, я вчора забула прочитати мантру. Не хвилюйтеся, я читаю 40 днів мантру замість вас. Ваша практика мені подобається, працює. Яку мантру? Це ми проводили обряд, і це з обряду мантра. Як би хотілося, щоб всі люди любов і світло дарували один одному і не критикували. Ну от коли таке буде, то тоді не буде війн, не буде хвороб і не буде от такої всякої недобрих справ. А поки так присутнє і є, переважає, є зле, є добре. Де, виходить, баланс іде. Як можна з вами зв'язатися? Напишіть мені тут в приват повідомлення, я дам вам номер вайбера. Так, що ж, буду вам казати па-па-па-па. Скоро побачимося. Всього найкращого вам, мирної, тихої, спокійної ночі. І нехай мрії ваші здійсняться. До зустрічі, пока-пока.